Ісус Христос після своєї страти спустився до пекла. Там Він полонив полон, тобто полонених взяв у полон і забрав ключі пекла та смерті. Він вивів духів праведних звідти, і тому тепер вони перебувають на небесах разом з церквою первородних. Без Христа вони і ми теж не могли б досягти досконалості та потрапити на небеса. У книзі Апокаліпсис показано структуру Небесного Царства. Ми бачимо, як Бог дає послання Христу. Ісус передає послання ангелу, який і приносить послання апостолу Івану. Апостол записує та передає це послання церквам і пасторам, а пастори далі відповідають за церкви. І кожній церкві апостол Іоанн пише: хто має вуха чути, нехай чує, щоб Дух говорив церквам. Видно, як на церкву впливають Святий Дух та апостоли.